Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо у демо гри Pyromaniac. Це в нас має бути щось дуже схоже і натхненне Cry of Fear, тож пропоную не затягувати, а починати. У нас є тільки запальничка і гнітюча атмосфера. Взагалі було б добре, якби б гра дійсно змогла перейняти цю всю глибину Cry of Fear з цими, скажімо так, не зовсім очевидними механіками ворогів і взагалі вибором. Ну і знов таки сюжет. Сюжет дуже подобається. Пам'ятаю, як намагався грати, але було дуже страшно, а я був дуже малим для неї. Тож приходилось дивитись відео. Потім як виріс і пограв, злякався. І знов таки просто подивився якийсь розбор. Угу. Добре. А, поки я балакав, ми маємо. Ага, 13, добре. Пригоди Саймона. Так, ми зателефонували в 13-ту квартиру. Так. Ідемо. Персонаж каже, що він не дуже великий любитель лифтів. Боже, як я його розумію, якщо чесно. Що мені треба зробити? Та як, якщо мене не пускає? Бляха. А, ну. А вже ж. Добре. Окей. Як же ж ми могли піти без цього? Взагалі, схоже, що це, певно, Чехословакія, якої вже немає. Чехія.
Не можу вимкнути світло. Якась. А в них навіть так. Окей. Добре, тут світло не вмикається.
What the hell happened here?
Що, дідька, тут сталося? Цигарки. Так, щось так. Чешський чи словацький, я зарані вибачаюсь. Не дуже розбираюсь.
Something's wrong.
Щось не так. Боже.
Holy shit. What was that?
Дідько, що це було? Окей, мужик.
I should get out of here.
Мені треба звідси звалювати. А що він тут робив? Ну, скинули якогось мужика з вікна, ну і скинули. Чого бухтіть то? Окей. Не впевнений, що треба бігти.
What the fuck?
Наш герой каже, що за хрінь? Понамальовували фігні. Ну, з вікна хтось нападе? Може, з вікна, з дзеркала? Ні? Окей.
Wait. Where am I?
Заждіть, де я? Щось якийсь пірог запалили. Тортик. Ну. Тож, така в нас сьогодні коротка гра. Ну, що можу сказати, на Cry of Fear схоже.
Ну, давайте заждемо, поки мій кіт вмоститься. Тож, що можу сказати? Досить коротка, інтригуюча демка. Будемо чекати виходу гри. Взагалі, щось поки що дуже інтригуюче і цікаве. Будемо надіятися, що ми граємо не за ще одного морфійного наркомана. Тож, всім дякую за перегляд. Гарного дня чи вечора.